Моніка Охеда. Літавиці. Оповідання з одноіменної збірки. З села в село, без жодного бога, без жодної святої Марії. З оповідки, розказаної про літавиць еквадорійкою Мірою. Стишити голос? З якого дива? Коли сходять на шепіт, бояться чи соромляться. Та я не боюся, і мені не соромно. То іншим чується, що мені на мус його стишити, утяти, перетворити на крота, що купає униз, просувається у глибінь. Коли мені самі хочеться злетіти вгору, знаєте, як хмаринка, чи як літавиці. Чи подобаються вам повітряні кульки? Я би обожнюю, особливо ті, що їх мама прив'язує до дерева, аби відлякати лісових звірів. Літавиці кульок не люблять, завжди їх лускають, роблять пум, і я знаю, що то вони. Мама горлає на них, жбурить черевиками та виделками. Проте літавиці прудкі, вивертаються от будь-чого. Вивертаються от татових кінських копит, вивертаються от козячого мекання. Я забагацько плакала з того, а якщо і не плачу зараз, то лише тому, що боюся бджіл, які рояться на моїх віях. Хочете, аби я зрозуміліше пояснила, подивіться на мене. На моєму лиці всенька правда. Вона не знає слів, їй достатньо його виразу. Правда – матерія, чутна і намацальна. От побачите, літавиці незвичайні жінки. По-перше, у них одне єдине око. Ніяка то не втрата, просто воно у них єдине, як у циклопів. Одна мені снилася, поки сама не влізла до нашої хати через вікно моєї кімнати. Бачила, як сидить вона заціпеніла, напуваючи сльозами бджіл. Мало хто відає, та літавиці плачуть, а ті, що знають, подейкують, що відьомські сльози не з почуттів, хіба що от хвороби. Літавиця влізла, riдаючи своїм одним єдиним оком, і нанесла в нашу родину дзищання. Припхала гору захеканих, що навчилися жаского лету, з прочахнутими руками і з пахвами, що точаться медом. Тата вернуло од її вульвосандалового запаху, однак, коли мама не бувала вдома, він пестив літавицю по загривкові, розпитуючи про речі, що їх і повторити годі, не те що зрозуміти. При мамі ж, навпаки, намагався копняками вигнати її з хати, плював на неї, знімав паска і лупив ним стіни та двері, аж ледве ті не стогнали. Я потай лишала на ніч прочиненими вікна, аби слухати, як моляться дерева. Слухаю, і вони мене заколисують, хоча іноді самі мороз по шкірі от чорної глибіні тих молитов.
А волосся у літавиці теж чорне, знаєте, як і моє, як спів лісового птаства. Відчуваю, як вона згортається калачиком межі моїх ніг глупої ночі і обіймаю її, бо ж, як каже мій тато, коли мама не бачить, кожне тіло потребує тіла іншого, особливо на потемки. Я навчилася любити літавицині сльози. Ви бо не знаєте, як воно любити шерсть, нібито людські коси. Та побачите, у моїх снах літавиця має і обрій з могилою, має і гори, і до оплакування мерця. Я ніколи не дізналася, по що вона плаче, ані як її сльози сходять за харч божественному дзижчанню. Чи знаєте ви, що бджолине дзижчання – то вібрації Бога? Мама тому і боїться стільників. І ненавидить літавицю, бо та з тих жінок, що полохають коней і напувають своїм смутком бджіл. Вона не наша, каже мама, пітніючи й обмацуючи шию. Не до душі мені її мовчанка. Справа у тім, що літавиця глипає на маму єдиним оком, не зронивши жодного слова. І того слова брак бентежить коней. Натомість кози, коли літавиця проходить зі своїм бджолиним почтом, зрошуючи плечем землю, втихомирюються. Мені ж не втямки, чому мама її ненавидить і одночасно пильно до неї приглядається, аж горять розпашілі щоки. Не втямки, чому татові напинаються штани. Насправді літавиці живуть на горі. Гора їхня домівка, що завше оповіда нам найважливіші речі, хоча у нашій заборонено наближатися до неї. Послухати моїх батьків, гора то святилище жаских звуків, шемрання шкіри, нігтів, дзьобів, хвостів, рогів, язиків, жал. Там пурхають бабці, матері та дочки, що колись було збочили зі шляху, однак найбільше мене лякають голоси рослин. Зелений хрускіт, що кличе літавицю, переманюючи од моїх стегон. Батько перший навчив мене, що Бог небезпечний і глибокий, як ліс. Тому наших тварин приручено, жодна не перестрибує загону, хіба лише ошалілі з божественного явлення коні. Коли кінь шаліє, тато каже, у серці тварини прокинувся в усьому сущий Бог. Коли щось таке ж велике, як Бог, розплющить очі за кліттю твоїх ребер, ти розчинишся у воді, як порох, і більше не існуватимеш, повів він мені. Однак літавиця – то ліс, що вступив у нашу хату, тож цього не трапиться ніколи. Ніколи не відчували божественного шалу ми ось дички тут, навіть бажання його. Бо ж суть моїх, повірте, слів, бажання Богове, найвеличніше таїнство природи.
Уявіть, як те таїнство проникає у ваш дім, наливаючи ваші стегна. Уявіть, як точаться потом рослини, уявіть набубнявілі кінські вени. Через літавицю татові штани у плямах, а мама міцно стискає ноги. Через неї я мащу медом пахви вибираюся на дах скуштувати вітру. Та попри це ми таки її любимо, а любов, розумієте, має власний спосіб пізнання. Я люблю її шерсть, ніби то людські коси, люблю її природу. У день, коли я вперше закривавила, літавиця зникла на тиждень. Мама вдавала втіху та посеред ночі лила на долівку у кухні молоко, спрагло за тим вилизуючи. Вилізала на дах, відкривала стільники пахов. Пролітала кілька метрів, падала гола у бур'яни. Ми з татом бачили, як вона потай страждає, а наступного ранку чули її слова. Гадаю, вона відлетіла назавжди. Однак літавиця повернулася і єдиним оком заплакала над моїми пиптиками, і пиптики мої, великі і темні, як молитви дерев, пробудилися. Сподіваюся, ви розумієте, такі створіння приносять майбутнє. А за кілька місяців я почала набухати, і коні усі пошаліли, усі кози поснули. Ви мусите пояснити громаді, що воно таке трапилося. Тата бентежило, що я сплю у бджолинім дзижчанні, його кидало в піт, він мацав себе під штанями. Натомість мама обтинала волосся і закопувала під найстарішою у саду яблунею. Мусите повісти їм, що літавиця плаче, що лускає повітряні кульки і спустошує стільники, що я, однак, люблю її шерсть, ніби то людські коси. Що робити, коли якась родина відчуває речі зовсім різні і водночас такі подібні? Я молюся дгорі, і відьомське око вурдиться. Здіймаються бджоли. Чи знаєте ви, що робить з кров'ю стільникове дзижчання? По ночах моє тіло мокре від сліз. Я досі сплю із літавицею, а тато іноді, як ошалілий кінь, дивиться на криву лінію загону, що відділяє наш дім від підйому на гору. Я не соромлюся широких своїх стегон, не стишую голосу, не боюся шерсти. Лізу на дах із вогкими пахвами, розчахую вітрові обійми. Таїнство бо молитва на мус. Літавиці. Моніка Охеда.